Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає.
Мені тринадцяти минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чому так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось. Запекло, почервоніло, і рай заболіло, мов прокинулося, дивнівся, село почорніло, Боже небо голубеє і те помарніло.
Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Нічого мені не дав Бог. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі лоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привіталась, потерла мені сльози та й поцілувала. Неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І не жартуючи, не жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Бо як діти, як чужії, і немає злому на всі землі безконечні веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться заплакана мати. І світ благословить дітей своїх твердими руками, і обмитих поцілуйте вольними устами. Обніміться ж, брати мої, і забудеться самотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірний новий засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
Дитина, ніби засміялась, дівчина дитина, любо, любо стала, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна, за квітучі гаї і калини цвітуть, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова неокакою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.